Облаяв матом та відстоював бажання співати російською. Українського артиста Андрія Данилка, більш відомого як Вєрка Сердючка, на концерті в Дніпрі запитали, чому його пісні досі лунають російською мовою. У відповідь на це любитель руського язика Данилко спочатку пожартував, запропонувавши фанатці заткнути рота, а потім сказав, що та піде слідом за російським кораблем.
Слухай, ти закриєш рот, ні?
Дай. А ви, у вас же ж є тряпочка, засуньте. Бо зараз підеш за русским кораблем.
На що відвідувачка відповіла артистові нецензурними словами, за що отримала погрози від Данилка, якщо та не припинить себе так вести, то вимушена буде покинути захід. Після чого порадив жінці закушувати рибою або баличком. Водночас під час відповіді хейтерам із соцмереж Вєрка Сердючка сама вилаялась матом.
Блогери вот эти м, розказують, що я не пишу на українському. Я вам чесно скажу, а, дуже багато пишу українською. Вирвалось, вирвалось.
До слова, раніше Вєрка Сердючка виступила на музичному фестивалі у Юрмалі, на якому публічно звернулася до Алли Пугачової, яка сиділа в залі, подарувала квіти й побажала здоров'я. Після чого, повернувшись до України на своєму концерті в Дніпрі, передала відвідувачам привіт від Пугачової, Максима Галкіна та Лайми Вайкулє. І додала, мовляв, ті дуже підтримують Україну. Нагадаємо, нещодавно Андрій Данилко заступився за російськомовних та спробував виправдати російську у своїх піснях. Мовляв, він не реагує на подібні закиди та вважає мову простим засобом комунікації. Тож заявив, що не збирається себе ламати і відмовлятися від такої позиції. Та порадив не приходити на його концерти людям, яких обурює російська, оскільки свої пісні перекладати він не планує. Додамо також, що тим часом у столиці тридцять першого серпня в центрі Києва планують провести фестиваль, де хедлайнерами заходу запрошені зросійщені співаки. Вони продовжують співати російською мовою, користуватися забороненими російськими сервісами, платити податки в Росію через Яндекс.Музику та висміювати тих, хто проти мови країни-агресора. Софія Фенко, телеканал ен те а.